О, студія, привіт, привіт, кияни. А, так, ми а, в Донецькій області, ми не будемо казати, де ми знаходимося, а, і показувати ми майже нічого не будемо, і навіть ще більше в кущі кудись підійдемо, щоб максимально не показувати локацію. А, а, значить, ми приїхали до військових, а, привезли їм необхідні речі, ще один автомобіль. А, і також завдяки нашим військовим, як і завжди всі ці роки, вони мені допомагають допомагати людям. Ось, ми приїхали до місцевого населення, скоро зима, дуже багато людей поїхало з Авдіївки, і їм нема чого носити, тому що вони покидали свої будинки, і їм, вони просто переселилися в села, які прямо біля Авдіївки, і їм треба щось носити, щось їсти, так, є гуманітарка, привозять їжу, але потрібно дуже, дуже багато чого. Плюс тут всі лі... люди літні, їм важко, їм складно, вони не можуть виїхати, тому що хтось на візку, хтось лежачий, хтось а, емоційно не може, боїться, комусь нема куди, хтось тут шістдесят років прожив і каже, ми нікуди не поїдемо. Тож ситуація непроста, але знов-таки завдяки нашим військовим а, ну, <laughs> ситуація поліпшується. А, не знаю, ну вам зараз може не чутно, ось там позаду громихає, тому що саме позаду є Авдіївка. Хочу сказати, що у нас є і була всі ці роки величезна проблема. Одна з величезних проблем – це те, що саме тут і не тільки в цих місцях було кацапське телебачення. Дуже багато кацапського телебачення. І вони слухали ось то все лайно, яке рашисти розповідали всі ці вісім років. Зараз, крок за кроком, вони починають, місцеві мешканці, переходити до іншого, ну, <laughs> до іншого віросповідання, так би мовити. І багато місцевих жителів, вони адекватні, вони збіжали з Донецька сюди, тут і військові їм допомогли, вони зараз тут живуть. І нормально це? Вони тут живуть і вони їх навчають, українізують. І ось як вони сьогодні ми поговорили з нашими друзями, кажуть, багато людей вже перевзувається. Я запитала, чи щиро вони перевзуваються, чи по типу <laughs> потрібно вже до українців біжати, а не до рашистів. Кажуть, що багато щиро, але дуже потрібно працювати, лагідно працювати над цією аудиторією. Чи, я не знаю, чи приймати якісь міри, якщо вони за рашистів, то до побачення і нема громадянства українського, чи якщо за Україну, то а, за Україну. І вести себе потрібно соответственно. І що мені дуже приємно було, що мене попросили привезти прапор. Це мій прапор, це мій, я з ним виступала по всьому світу і їжджу по по фронту, а я привезла їм сюди величезний новий прапор, купила, і мені так приємно, що вони кажуть, привезіть нам наше рідненьке, українське. Ну, я можу дуже довго розповідати, але, ну, ось така ситуація, і знову хочу просто вклонитися перед нашими військовими, тому що, ну, якщо не вони, ми б не жили так мирно, як ми живемо в Києві і в інших містах, ну і скоро на Донецьку. В Авдіївку мене не пустили, тому що Авдіївку я завжди займаюся Авдіївкою, і не тільки, але їй дуже сильно сказали: Надя, ну просто на бронетранспортері, якщо <laughs> тобі хтось якийсь то <laughs> захоче тебе туди провести, то давай, але ніхто не буде нести за тебе ніяку відповідальність, тому що в Авдіївку потрапити зараз дуже-дуже складно.